Продовжуємо наш огляд. Переводимо установку з режиму мінімальний в режим нормальний. Майже нічого не змінилось по шумам. Переводимо установку в режим інтенсивний. Інтенсивний — це коли в приміщенні, ну, знаходиться вся родина, наприклад. Вентиляційна установка поступово збільшує оберти. Ну і такі шуми від повітря. Вже голосніше. Та режим максимальний. Тут ще голосніше. Ну, собственно, оце робота вентиляційної установки без шумоглушників. Нагадую, що чуємо ми тільки, як виходить повітря. Komfovent.